О, нормально, нормально.
Пошов процес.
Картина маслом. На наш простий лад це в нас буде агушка. Щоб легше було вимовляти. Вимиваються.
О,
<laughs> Вимиваються вони. Третій сніданок.
молоко, яйце і макайони.
Макайони.
Учорашні.
Ну,
Ой.
вигуляю вже Бусю і в обіди вже буде тепло, дуже гарно. Я його викупаню. А чим тут сьогодні мама займається? Розкажи, ма.
Салати, люди добрі, салати. У мене салат. У нас це от такі помідори, що цілими навряд ми їх закриємо. Куди його? Так це ще хоч красивий, культурний. Ну, а є таке безобразне, що, бачите,
Скільки обрізки, треба обрізати його.
є і менші, є. Є взагалі тут таке, зверху взагалі викидаєш по пів помідора.
Ну, що з нього?
Ось. Це я взагалі не знаю, що це за сорт. Якщо воно долежує, щоб воно оце все поспіло, воно тут береться водою, дрисле.
Верх зелений, твердий.
Так, роблю салати. Наш улюблений салат, який є на каналі. Роблю салати. Ми його любимо, всі їмо. Ще ось сьогодні зроблю. Дві норми, 14 баночок, а потім робити буду.
І це вже хватить.
Соуси різні. Сік будемо давити. От таким. Варення вони з груш на грубі кипить.
О, зараз покажу. Тут у нас маринад готується на салат, кришечки випарюються. І вчорашні груші. Отакі будуть дольками. Я люблю такі. І знову сироп можна куди хоч використовувати, та навіть бисквіт спекти і пропитати. А кусочки отакі, ну це ще воно буде варитися ще. І в рогалик гарно так виклав. Невеличкі рогалики такі мініатюрні, по одному гарному чи по два, як менші шматочки. Закрутив і шикарно. Кожен робить так, як любить. Я так люблю. Я на пюрешку перебивати блендером не буду. Мені так подобається.
Робили колись і пюрешку.
Угу.
Не подобається мені пюрешка.
Мені так дужче. Груші мені подобаються так шматочками.
Дуже смачні будуть. Солодкі. Цукру, скажу зразу, груші солодкі, цукру кидала я на око. Там у пакеті було 5 кілограм. Ну, я не знаю, кілограма 3 точно пішло. Ну, дуже солодкі. Я пробувала. Оце зараз дуже солодкі. Варення цукром не іспортиш. Там вічний наш вогонь горить.
Бджола прилетіла.
Ну, от малини ж летять.
Був у нас коментар по поводу того, що ми закриваємо на дворі, в общем, на грубі по поводу дров. Так я хочу сказати людям за дрова, що дуже дорого люди пишуть. У нашому випадку у нас усе дорого. Газу у нас у дворі немає по трубах. Нам треба тільки балонний газ. Поїхати його треба за 40 кілометрів заправити.
В одну сторону все.
В одну сторону 40 кілометрів. І якщо мені, це для їжі, ну якщо мені стільки консервації все робити на газу, ви самі знаєте, в яку копійочку воно мені влетить.
Ще дорогше, ніж дрова.
Електрика також зараз не дешева, щоб усе робити на електроплитці. Мені вигодно дрова. Як дорого не є дрова, ну все рівно на грубі робиться. Я стараюся і їсти варити, і свиням поварити, щоб груба не гуляла. І консервація, я не консервірую один салат.
Ось салат готується, варення вариться.
Варення вариться, і салат буде не одна норма, вже груба гаряча. От. Так що отакі наші справи. Хто думає, що це я така марнотратка, може, у ваших очах я й марнотратка. Ну, у моєму випадку для нас груба це саме вигодніше. Бо якщо не на грубі, то ніяк ми не зробимо. Я не закрию нічого, а зимою щось їсти треба. Це і зимою я стараюся, в нас у хаті котел дровами топимо, опалення, тепло в хату заганяємо. І зимою я теж стараюся на завтра. Сьогодні груба горить, сьогодні щось їсти вже зварене, а на завтра я стараюся поставити м'ясо, бульйон, щоб якщо не на грубі, то на плитці в мене вже готовий був бульйон зварений, чи то на суп, чи на щось. А якщо і груба горить, я стараюся живенько начистила картоплі, поставила і варю на грубі. Тому що доходи Не ахті які. Молоко зараз по 8 гривень у нас літра. Ні. А ціни самі знаєте, що вам розказувати, ціни в нас дорогі, дорогі, дорогі. На наше все дешеве, а щоб нам купити, у нас усе дуже дороге. Ой.
Вчора бачила, Ярік Мазур, агроном, у Львові продає свій перець по 40-45 гривень.
Це Львів. Цибульку ще й отакий салат, щоб не різати руками, як коли ріжу руками, а сьогодні отак, на отаку шатківницю. Бо руками вже, як держу дуже щось уженьке, судорога руку бере, не можу держати. Так я отак. І швидше мені. Бува, що і руками ріжу. Це не те, що для вас руками, для себе таким. Ні, воно і так, і так нормально.
Так, пішла я. Бо я знімала, а тоді додивилася, у мене камера не включена. Ось лев лежить, агушка. Ага, лежи. У нас корова вирвалась на волю і ось потупала, походила. Ой. Я не знаю, як вона тут малину нам не переколошматила, <laughs> як вона поміж трубою ось сюди влізла і пройшла. Там он кущ спіреї верхушку повністю згризла. Ішла. Куди ти йшла, чого? Це щось затихло, ма, навірно, лежить. Ну, це мало ще, от два відра набрала. От, ось ішла, ось гризюнькала. Ось взагалі. Ну, щось їй не сподобався, не до смаку. Тут я вже помила. Вона і тут ногами тупала. Добре, що квітники закриті, а то б вона тут натупала. А це затихло. А, не видно. Лежить, напевно. Бідолаха. Зараз глянемо. Тишком-нишком глянемо, що вона робить. Он, рецидивистка. Нагодована, чого тобі не лежиться? Опасна рецидивистка. Так, все, пішла я тепер там мить.
О, у мене стірка ще там стирається. Це люди треба повчитися у тварин. Чужа чужиниця одне одному. І подивіться, що робиться. Аж не віриться, ма. Мерчать обоє.
Сьогодні вже вони ночуватимуть удвох.
Удвох ночуватимуть.
Закривати його самого не треба.
Кайфує. А гушка кайфує.
Вчора по трасі ходила, воно й не думало, що з ним таке буде.
Ага. Хто сказав? Едгар Алан По. Чим більше я пізнаю людей, тим більше я люблю, ну там в оригіналі собак, ну, тим більше я люблю тварин.
Тварин. Коли ми із того двору переїхали жити у 16-му році на цей двір, то я зробила для себе такий висновок, що вже в нас підкидних тварин не буде. Тому що ми там жили, хата, вигон, кущі вже, свиноферма заросла, де конюшня була заросла.
Туди й вивозили всі.
Туди люди й везли, думали, що це кущі і вже хат немає. Хоча наша хата була перша від траси, її було добре видно. От. Туди викидали, я ж кажу, і собак, і котів, і було таке, що й фазани бігали. Ну, то фазан у людини втік, так він його не вловив. Ну, було таке, що у нас по вигону і фазани бігали. А коли ж сюди вже переїхали на цей двір, ось же дорога, центральна траса. Кажу, ну сюди ж уже ніхто не привезе і не викине. Да ні, люди добрі.
І дорослих викидають.
І дорослих викидають, і малих викидають, і всяких викидають. І собаки бігають по трасі, бо зна чиї, і де воно дівається, хто зна, не знаю. Але у людей як не було совісті, так її немає.
Мерчить. Ай, хорошо. Ото житуха.
Боже мій миленький, святі небеса.
Дивуєшся. Тим часом перша партія вже наготовлена. А це буде смакота.
Грушки он як уварилися. Солодкі мед грушевий. Груші вже готові. Минулого року я спробувала вперше заморожувати помідори. Заморожувала оті жовті лампочки, сорт медова капля, на половинки, в піцу, наверх. Не знаю, можна безліч застосувань придумати. Уже один лоток отакий більший від морозилки наклала, це від холодильника, від морозильної камери в холодильнику, меншенький удвічі. Тут такі невеличкі червоні. На половинки, на четвертинки. Старалась біленьке вирізати, жопку біленьку. Ну, мені сподобалося. Чудовий варіант. Не розтає, в морозилці зберігається гарно, не береться ні кашею, ні водою, ні таким комком одним. У нас у відео перерва, як завжди. Бусятко гуляє. Ще агушку не бачу. І ось у нас у березі, що це таке? Я таке листя бачу не вперше поплелося, але отакі ягідки бачу вперше. Що це таке? Листя таке з шипаками. О, бачите, шипаки які. Дуже такі болючі, старі вже. І оце такі ягідки. Буся, ти не знаєш, що це? Он воно поплелося. А то все збоку, то все воно. Цікаво. <laughs> 7 років тут гуляємо вперше. Вон там його багато. Камера не передає, але там ото все поплелося, то воно. <laughs> Бусь, почекай. А ось тут цвіте. Бусь, ти будеш чекати мене? Бусь, почекай. О, молодець. Ось воно так цвіте білесеньким. На полуницю схоже, <laughs> як цвіте. І ось такі ягідки. Страшно й пробувати, бо я не знаю, що це таке. Вони м'які, вони вже стиглі. Це яка вовча ягода. Запах, як у якоїсь дикої ягоди. Не дуже приємний. Кислий такий запах. Ну, як якась ягода. Чекай мене, Бусь. <laughs> Цікаво, я не перший рік бачу, що воно тут плететься, але це вперше, коли бачу плоди. Воно вже аж позасихали. Може, хто знає, що це таке? Тут он там уже вода, там далі просто заросло.
Цікаво, так, Буся? На сонце не йдеш? Тебе вчора похвалили, що ти такий гарний, красивий котик. Викачався на городі в землі. <laughs> Ти гарний котик? Гарний. Ну, лежи, відпочивай. У нас тут наливайка для бездомних. <laughs> Час.
Мишка ж не бездомна.
Ні, не бездомна.
Сусідка й сердиться, каже, для чого, як приходить кіт чи кішка, да й вона не знає, що кішка ходить, а булочка. На що ви годуєте?
Гирчить мале.
Ну, я не годую, я просто молоко даю. А ця прийшла, я корову.
І вона в нас не живе. Вона прийшла і зараз піде.
Оце молока напилася вранці, в обід і пішла. Вона ходить по молоку.
Вона вагітна там уже.
Оце тільки що прийшла. Це, хто нас дивиться, це булочки мама.
Угу. Оце булочки мама.
Ми її ні гукали, ні ласкали, нічого. Десь неділь дві назад.
Вона не з того, не з сього стала ходити.
Стала, прийшла в сарай. Я корову дою, що зашелестіло. Виглянула за корови, вона сидить під коровою.
А Ришка вже його не бросить.
Прийшла аж до вим'я до корови. Ну, я їй даю молоко.
Ришка
Сердиться. Ольга Миколаївна хай сердиться.
прийняла його як своє вже.
Ось, Рижка вже на цих котів не гонить, ні булочку, ні мишку.
Все. Все, купатися будем.
Вона зараз молока нап'ється і піде, вона не живе в нас.
Будем купатися. Від глистів таблеточку з'їли.
Гарчить. І вранці прибігала. Ну, в мене вже молока не було.
О, контент пішов. Да, ой, такий холосий. Холосий, холосий. Хлопчик такий.
А молочка поп'є. А звідки вона знала, що тут наливають? Ви скажіть, люди добрі.
Синок розказав.
Вона ходила раніше, і по двору вона в нас, ну, вона проходила транзитом, вона не залишалася. Вона там на тому дворі коло сіна раніше сиділа, ми на неї не звертали уваги. Вона посидить і піде. На городі там буряк чищу, вона прийшла, покрутилась, миш половила, там покрутилась і пішла. А це ж стала ходити конкретно на молоко, вона зна, коли я дою. Ну, можна сказати оце? Та це булочка все їй розказав. Каже, мама, ходи, там молоко наливають і тобі дадуть. Ну так правда, це чиста правда.
Ой.
Мишка, а булочка де?
Прийде через півчаса, я зараз піду і він прийде.
Ну, він не ходить, щоб тричі на день. Він може раз у день, а може раз у 3 дні.
А може, раз у 3 дні.
Крутнувся, напився і пішов, так що він у нас не живе. Не переживайте, люди, сусіди. Мишка.
Мишка. Все?
Мишка, іди пий, бо це за цими курьми. Мишка. Іди пий, іди, бо ти ж більш не прийдеш. А пузата яка. Тебе ж дітки там у животику.
Ні, не хоче.
Ну, вона вже напилася.
Не наївся.
Дивись, який. Все, мишка, не по-твоєму, да? Ой, господи, дай все.
Оце і всі.
Іди, синочку, переказуй.
Оце і вся її комунікація з нами. Прийшла, дали, пішла.
Да, вона прийшла на пішла. Вона не живе в нас і не спить ніде нічого. Оце і все. Вона зараз піде по своїх справах. І вона знає, вона назначила, я тільки поцідила молоко. І вранці так само вона знає, коли я здаю молоко. Я тільки виливаю молоко, і вона тут як тут. Ну, сьогодні я опоздала трошки. Вже я здала, як вона прийшла. Посиділа під двором із моїми котами, а молока нема, вона й пішла. Іди, мишка, булочці переказуй, хай приходить.
Пішла.
Ой.
Пішла. Ну що, консервація на сьогодні майже завершена. Остання банка з салатом там вариться. Як цвітуть уже огірки. Садила це фенікс. Тут поки що лише жіночі квіточки бачу, але зав'язь є. <coughs> Зав'язь далі є, далі цвістимуть і тут ось уже сремський відцвів. 4 липня я садила, нагадаю. Бур'ян не вириваю, хай трохи затіняє, бо невідомо, що буде. А, і фенікс цвіте вже ось із зав'язі. Я вийшла вирвати кавунчики, вон два невеличких. Нарвала перцю, в будинку ще є отакий перець, отакий невеличкий, дуже м'ясний ротунда. Вирвала, не глянула, він шикарний. Який він м'ясистий, а солодкий. Темно-червоний такий колір всередині. Вийшла, ще динь піду гляну. А що буду з перцем робити? Отак зараз помию, не чистящи його, олійкою перемазую. Ну, в мисочку капнуть олійки. Викладаю на противень і в духовку. Запікаю до м'якості, трохи охолоджується. Вичищаю насіння, знімаю шкірку, перебиваю на блендер зі спеціями, з чесничком. І така смакота мені. Я минулого року всю осінь таку пасту робила, це щоб зараз їсти, як намазка на бутерброди. Що тут у мене? О, о, вириваю. Так що це таким займуся. Оце такий у мене буде обід. Друга година дня. Нічого так. <laughs> Я таке люблю. І динька. А пахне. Один противень перцю вже поставила, а це інший наготувала. Запікатися.
І на закінчення цього відео. Вон бідолаха. Та що ти трусишся, ти вже сухий. Голова чуть-чуть, чуть-чуть волога. Що, не кусають так? Ось, сушилися феном. Голову не дав посушить. Не трусися, це від стресу. Бо він так увесь сухий. Ну, мов між пальчиками, то трохи голова. А так ти сухий і теплий. І під пушок усе. Я такої кількості блохів ще не бачила. Я думала, в тому році в мене в бусі була пушисть. Але це я як намочила його, намилила, їх стільки проявилося на тілі, один в один дорослі. <laughs> Тепер його ото, щоб не стресував. А так я висушила, вон там він сухесенький всередині, а злізлися ось сюди на щоки. У очі лізуть, страшне. Може, деяка одна й залишилась, через тиждень можна ж перекупати. Але одна, ну не 300 штук їх. Он, виробнича травма, це сушила. Але хай залишиться кілька штук, ну, і від глистів обробила, все. Ці коти чисті. Ну, хіба що від нього блоха перескочила. Ну, буде видно. От отак. А так він тепленький, хороший. Я його промокнула зразу тканиною. А потім думаю, візьму, піду. Ото голова там трошки, а так, бачите, сухесенький. Оце таке. От то дискомфорт, мили, ой, полоскали. Бідося, пожалійся новій мамі, пожалійся. Ну, на цьому буду відео завершувати. Отакі пригоди. Консервацію закрили, котеня покупали. Дуже багато в попередніх відео людей доброзичливих і які <laughs> розуміють, що ну не могла я бросити його там на дорозі. Що буде? Приживеться, хай живе. Ну, яка спрейка красива. Зустрінемось у наступних відео.